За рік е, у селищі збудували шість будинків по чотири квартири.
Зараз львів'янка пані Віра вчить з донькою уроки. Мешкає родина Васькових у звичайній львівській п'ятиповерхівці, хоча ще два роки тому мали власний будинок у далекій Іспанії.
Я працювала головним бухгалтером. Тобто в мене, я йшла по кар'єрному росту, можна сказати. Не було зі мною, в мене таких фінансові проблеми почалися в сім'ю, тому що за ті гроші, які я заробляла, які заробляв чоловік, ми просто не могли оплатити квартиру, оплатити, щоб купити одяг, їжу і так далі. І ми бачили в цьому проблему, і чоловік вирішив перший попробувати. Поїхав туди, за кордон, в Іспанію. Мені було дуже важко самій морально, не так, ну просто психологічно я розуміла, що мене дуже тягнуло до чоловіка. І хоча у нас ще був син, ми залишили його з бабцею, була така можливість, і я поїхала до чоловіка.
До цього, розповідає пані Віра, усі очі виплакала за чоловіком. Потім уже в Іспанії колишній головний бухгалтер доглядала дітей. Таких, як Віра та її чоловік, небагато. Їм інтуїтивно вдалося обійти усі небезпечні рифи і зберегти родину.
Коли пройшло вже дев'ять місяців, коли я вже стабілізувався і, ну, і мав роботу, і зняв ну, будинок там, і купив автомобіль, тобто я вже міг е, закликати дружину.
Дев'ятимісячний термін розриву в часі стосунків між подружжям, в такому терміні розриваються повністю емоційні зв'язки між подружжям. Напевно, це така межа, та кризова межа, хоча стосунки і підтримуються, і, і довший час ми знаємо, що перебувають люди там і більше п'яти років, і до десяти років. І, можливо, сім'ї ті тримаються, але це вже зовсім інша сім'я.
Вірин чоловік Олег був у Львові взуттєвим майстром. Виїхавши до Іспанії, працював на різних роботах. Усякого дісталося на їхню долю. Однак родина не розпалася, вчасно зрозуміли, що в житті є головним.
Коли жінка приїхала через дев'ять місяців, і, і, і коли був достаток, і не було того, що було тут, знаєте, був достаток е, і в сім'ї, і все, проблеми, які були тут, почалися там, розумієте. І я задав, почав задавати собі запитання, в чому щастя? Я його шукав.
Виявилося, самими матеріальними статками щасливий не будеш. Сім'я – ось що найголовніше. Подружжя навернулося до Бога.
Діти почали вчитися, ну, коли діти вчилися там в школі, я бачив, що вони пускають корені, вони стають іспанцями. І якщо, я замітив, якщо б ми ще протягнули з пару років, мені би було тяжче їх забрати сюди, щоб вони приїхали і тут жили. А в нас є батьки тут старі, і просто і віра наша, яка дає мені, знаєте, Бог годує пташків небесних, то наскільки більше Він прогодує нас тут. І дяка Богу, ми вже тут два з половиною роки, і І нужди не маємо.
За кордон на загал виїжджають сім'ї, які не можуть заробити грошей на батьківщині. Однак еміграція несе таку кількість пасток, що виграють зрештою лише одиниці.
В моєму такому досвіді є такі сім'ї, які були за кордоном, народили діток, але дійсно вони повернулися сюди. Проблема полягає зараз в Україні в тому, можливо, там економічна криза, так само, як і в нас, немає роботи. Можливо, також одна з таких причин, що повернулися, що є тоска або за Україною.
Однак повернення ще не є гарантією успіху. Олегові вдалося зберегти родину і примножити її. Коли їхали в Іспанію, у них був лише син Назар. Вже там на чужині з'явилося ще двійко дівчаток та молодший Давид. От тільки в Іспанію Олег все одно їздить, щоправда, на менші терміни і лише для того, щоб заробити грошей. Головний секрет – поставити чітку ціль і дотримуватися її неухильно. Виконав її – повертайся додому.